6 вересня. Місто Одеса. Величезний шторм. Люди як пельмешки в окропі. А що зробити, коли відпустка раз в п'ятирічку? Ходімо, подивимось ближче. Людей не хвилює, що штормить. Вода не дуже прозора. За все оплачено. Треба відпочивати по максимуму. Як хвилі перекидаються через волноріз. Там стояти зараз неможливо. Буде збивати з ніг. Добре, що тут волноріз і не так багато хвиль. А там вони розженяються і можуть затащити на глибину. Картина, ми проїхали відпустку. Був бархатний сезон, баб'є літо. Ми відпочивали як могли. Зранку йшов дощ, дуже великий вітер. А ну побачимо, що тут коїться біля Брізмаріну. Це була 16 станція фонтану. О, тут хвилі взагалі жорсткі. Жорсткі. Вау! Das ist fantastisch. Все бризгає до обличчя.
Крутезна пінка. Ой-ой-ой, там ще зараз дитину може змити. Де його батьки? Просто можна впасти головою, шмякнутись. І все життя останнє посміхатись. Без жодних жартів. Хтось далі купається на серфері. Коротше, людей це не лякає. Вони відпочивають. Що у нас тут далі? Ходімо подивимося на Брізмаріні. Які у нас тут люди прийшли. Квіти вже не квітнуть так яскраво, як було. Вже сонечка майже немає. Ще сподіваємось на жіноче літо, або як його звикли чути всі, баб'є літо. Ну, сподіваємося, що все буде добре. Ходімо далі, подивимось до левів, що там коїться зараз на лви, там ще не змите соленою морською водою чи ні. Всюди грає музика. Да, всюди музика шпарить, я не знаю, що це. Вона не у всіх лицензована. Що тут подивимось, які ціни на мідії, морепродукти. Добрий день, скажіть, будь ласка, яку ціну рачки?
Рачка 120 гривень.
А, зрозуміло. Тобто не 100 грам. 100 грам? А, зрозуміло. Дякую за інформацію. Такі ціни. Навіть не 100 грам. Навіть не 100 грам, 120 гривень. Стаканчик.